Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Вечоріє у нас. Пшеничка чудова, зараз теж вам її покажу. Відео, основна тематика з назви, я думаю, буде зрозуміло, а заодно і покажу дурну роботу. Хто пам'ятає відос про тюкування, що ми показували, тоді нахитнулись там три чи чотири тюка, а потім воно падло. <laughs> Собака така. Взяло і оце отак наробило. Ну, нікого тут не було, ніхто це нічого ніяку падляну не зробив, це точно. Воно саме видно, ну, тюки де просіли, де утопталися і похилилися і посипались. Ну, ми як робили раніше? Ну, у нас, знаєте, то сіно заготовлюємо поганенько, то заготовлюємо добре та складаємо так, що прийдеться перекладати. Ми раніше як? По всій площі йшли, в принципі, тюками рівненько. А в цьому році ж тюки красиві такі були, і все було добре, і все було чудово, і вирішили зробити по-новому. Зробили. Тепер штук сорок, напевно, треба буде перекидати знову. Ну, хай лежить. Це вже інша історія. Як дійдемо до цього. Так, ну а зараз підемо подивимося на пшеничку і покажу вам наш літній корівничок, який ми вже завершили в ньому роботи, провели випробування, зробили поїлочки. Ну, все нормально, коротше кажучи, загалом. В загальних там рисах є там нюансики, але набагато краще, ніж було раніше, і комфортніше скотині. І все. Так, ну що, пшенички тут у нас пару гектарчиків. Явно це буде найкраща пшениця у нас, тому що вона, напевно, що майже метр висотою. Та ну, зараз. Ось приблизно так. Та ну, ну хай не метр, ну дев'яносто сантиметрів точно. Чому вона така? Бо це ж у нас поле найулюбленіше наше, куди ми, якщо є якийсь там гній, то ми його викидаємо сюди, тому що воно недалеко, плюс це сівозміна була більш-менш адекватна, і тому <laughs> дивіться, що виходить. Ходили ми по полю, ну, здавалось би, тут з краю, воно таке, а далі менше, ніфіга. Все отак от, ну, плюс-мінус там п'ять сантиметрів, весь горизонт поля. Отакий, ну прямо радує, радує. Ну, що буде, який врожай, звісно, ну, це вже побачимо, доживемо як. Дякуючи нашим Збройним силам. А по соломі вже видно, що солома буде. Ну, якщо є солома, є і врожай.
До речі, паралельно огород в обробітку, сусіди віддали, не будуть нічого садити. Ну, не знаю наскільки, ну на цей рік точно віддали. Теж будемо вам його показувати потім пізніше. Значить, що ми тут скосили косілочкою, сьогодні я згріб валочки. На днях згребемо, спалимо і будемо дискувати. І щось тут посіємо, може які кабачата там чи ще щось. Ну, подивимося, коротше кажучи. Буде видно. О, вже Юрко сидить, чекає мене, щоб розповідати, як він дійшов до такого життя.
Що ти хочеш сказати?
Що? Що ти будеш зараз розказувати, як ти докотився?
До всього?
До всього.
Или до того?
До всього. Давай по черзі, що ти хочеш?
Ну, а що?
Впарювати опять китайські спідометри.
Не впарювать, а люди заказали, но потім їм перестало надо бути. І вони тепер осталися в наявності. І, ну, кому може надо, все в наявності є.
Ну. Ну, коротше, давай детальніше.
Ну, давай детальніше, що це? Це спідометр, та, який ми ставили на Ловол, тридцятикілометровий, дуже точний.
Спідометр джі пі ес. А скільки у нас на Ловолі там? Три... Блін, а скільки пробіг там уже? Три з чим-то тисячі чи ні?
Та вже щось таке. Ну, за дві з чим-то там, дві сімсот, по.
Ну, от ми собі ставили, я не пам'ятаю, вже пару років вже ж, да, пройшло.
Угу.
Ну да, щось там.
Ну, ну, з джі пі ес-антенкою він, ну, він, ми тоді ж провіряли, відосики є.
Підсвіточка, да, відео є на каналі.
сім, сім кольорів підсвітки. Воду не, про, этот, не проникний.
Працює. Да?
Угу. Він прям стакан його мочає там.
О. Відео є.
Угу.
Ну, ми не будемо.
Ми не будемо.
Бо ну їх нахер.
Ну, типу ж на мотоцикли став, на лодки, на все таке ж став.
Ні, ну от для трактора, так от для ЮМЗа там, чи для Ловола, то, ну, ну, в принципі, брали на ем те зе ка?
Для М Т З теж люди брали мене ж. На М Т З брали, да.
На старий, наверное, якийсь.
Ну, на якийсь на старий, наверное.
М. Коротше, що ми тут зробили? Ну, давай з, з, по матчасті спочатку, а потім вже там по системі далі.
Та, отсюда.
Значить, ні, ну давай по корівнику. Значить, роботи завершилися. Е, і вширь, і в довжину зробили все, як хотіли. Шифер, благо, старий був, це з хату, як ще перекривали. Це ще ой-ой-ой, коли було. І, ну, ми ним користувалися, то сіно накривали, то те, то те, то те, залишки були там, де попів шифери.
п'ятдесят процентів вже переламали. <laughs>
Ну, переламалося, ну він старий же, що ти п'ятдесятих років, напевно, що а то і раніше ще.
Ну да. Та десь так, десь так.
Е, щось переламалося, щось десь, постелили, де попів шиферинки, де там, ну, коротше, на голову не капа, дощ, дощ ж вже ж був, попадало ж уже ж, на голову коровам не капає.
Був, був, був.
Значить, зашили тут металом, тут віконце в Європу залишилося, це щоб давати травичку. Зру... Що це вже? А, чи заганять вже був?
Ну да, скоро.
М. Е, щоб траву зручно було давати, там і не тільки сіно, не знаю. Ну, коротше, по сезону.
Ну, хоч між ними не ходить, а так спереді зайшов, кить-кить і готово.
Да, щоб між ними не товктися. Сіль, ну це з тої сторони покажемо, я думаю. Пішли, пішли, пішли туди.
Ну, пошли.
Завершили ці роботи. Тут уже, правда, вужче проїзд, але в принципі все нормально, вистачає з головою.
Вистачає.
Тут у нас що? Детальніше, значить, зробилося на майбутнє під килимки оці е, гумові.
Метр вісімдесят.
Але на даний момент у нас дошки є. Е, були дошки з зимового корівника забрали, тут були дошки, ще додали. І, коротше, метр вісімдесят оце довжина оце самих піддошки. тридцять сантиметрів, грубо кажучи, від корита до початку дошок у нас. Ну, от корито і тут. Е, що можна сказати, що це багато. Напевно, що це багато.
Метр вісімдесят і там, ну, максимум десять сантиметрів від корита, і це буде, це буде те, що потрібно.
Ну, метр дев'яносто. Да, от в ідеалі треба метр дев'яносто. Чого? Бо не завжди і не всі корови відходять отак подалі, щоб е, зробити свої справи на цей поребрик, щоб тут було сухенько. Ось бачите, тут, ну це ми тут воду розливали, ну тим не менш видно. Ну, бувало ж, па, да? Срали сюди взагалі чи ні?
На, на перебрик.
Ні?
Так далеко не виходить.
Оце отут по краю, оце таке. Ну от, якщо прибрати оті...
Ну якраз оці тридцять сантиметрів лишака.
Ні, ну метр дев'яносто треба робити, надо, щоб десять сантиметрів від корита було. Ну от, отака помилка, помилка у нас виявилася. Ну нічого страшного, якби таке. Вже що є, то є ж, довбать уже ж этим перфоратором не будеш, тут нічого. По ширині для кожної голови метр двадцять у нас виходить.
Ну да.
За, з головою. Можна навіть менше чи ні? Чи метр двадцять?
Ні, ну тут тёлки, дві тёлки.
Ні, ну а якщо для дорослих?
Ні, ну так нормально, ну так, ні, ну ж типу розчитано, це ж.
Щоб вона свободно і правильно.
Не нами воно придумано, не, не нами його і...
Ну, метр двадцять, значить. Ну, ось все виходить. Тут от по ширині, грубо, ось ж тобі десь центр, оце ж метр двадцять.
Ну це ж спеціально метр двадцять, щоб ти мог обійти корову з двох сторін і що хоч з нею там зробити.
Ні, ну і щоб вони лягти не в залежності.
Ні, ну і взагалі, і тобі удобно.
Чого ширину додали? Бо не всі лягали відпочивати. От у нас раніше, це ж виходить, ось ж він був, це ж старий був.
Це з цієї сторони.
І тут скільки там штук? Пару тьолок і дві корови ж, да, стояло?
Три корови і дві тёлки стоять.
Три корови і дві. Ну прикинь, це скільки тут? Підожди, це якщо там
Три з чим-то тут було.
Три вісімдесят.
три з чим-то тут?
Три вісімдесят, да?
До чотирьох метрів, ну хай чотири метра.
Да.
От чотири метра стояло дві, три корови і пару тьолок, да?
Да.
Коли як, от представте. А зараз вони вообще. Ту, а тут їх зараз стоїть, що тут?
Ну, п'ять, п'ять з чим-то через.
Ну, по- ну, можна сказати, три корови і дві тёлки.
Получається, дві, три корови і дві тьолки стоять на оцю площу. А тут же ж добавили ми ще два сорок, получається, грубо кажучи, да?
Да.
Десь два сорок додали. Оце тепер їм кайф. Так, ну, пальці для солі поприварювали. Бачите, якби ось вони тут і тут, це лизунці оці їхні. Ну, а сьогодні е, останній штрих такий. Корови тут вже стояли, але м, без е, води.
Два дня.
Та три, та три, третій, да.
Тре- Це третій сьогодні.
Без водички. Сьогодні провели ось таку магістраль для води, виходить. Автопоїлки, грубо кажучи, да?
Ну
Що ми тут зробили? Е, получається, купив Юра спеціальний там клапан, ми його зараз покажемо. Поп-, ну, клапан, поплавок, в принципі, особливо свиняче все.
Да. Ну, свиняча. Да, свиняча поїлка це вообще.
М. Е, поварили ми отакі корита шириною десь до тридцяти сантиметрів, тут тридцять.
двадцять вісім, по-моєму.
Ну, двадцять вісім чи тридцять, е, труба двохсотка, по-моєму.
Угу.
Труба двісті, получається, пополам же ж розпилена. Це було частина корит, корит була, свиней підкармлювали малишей, а частину от сьогодні робили. І получається, що у нас е, ширина до тридцяти, грубо кажучи, е, труба двохсота?
Да, двохсот.
Труба двохсота, і от об'єм отакий водички зроблений. Значить, виставлено тим клапаном рівень води, е, десь сантиметра півтора від е, верхньої кромочки, сантиметра пів-, півтора.
Угу.
Поїлочки по рівню виставляли, батько з Юрком тут по водному уровню бігали. Ну, в принципі, набігали нормально, якби. Ось ми притримувалися тих показників, ось ми, ну, міточки ставили ось маркером. І тут, тут що у нас? Тут трошки більше.
За що то, що скручена ця труба.
А, ні, тут...
Труба.
Вона винтом
А,
Труба не рівна.
стоїть, і ми її так виставили вже на.
а, ото воно так і виходить.
Да.
Ну ось ось.
Ну, оця ж, оця ж, я мав срез, оце.
Ну, з цієї сторони, ну, ось, ну, ось палець, ну тут трошки більше.
Все, все. Все, я забувся. Трубу як розпускали, і вертольотом її розпустили просто, а не рівно. І отож у, рівень такий е, виставили, що тут трошки якби збоку не наче й більше, а спереду тут нормально. Ну то не суть. Мордочку вмоче і хай п'є, воно достатньо швидко поповнюється запас води. Трубопровід залізний, е, з'єднувальні шланги закріпили, щоб, не дай Бог, ну там не зачепили, не одірвали, нічого не зробили. І крайня та така сама, все по такому самому принципу. І на тій же висоті, на тій же відстані, як і, в принципі, попередні дві. По центру, виходить, стоїть між двох особин воно, щоб було зручно обом діставати. Е, що там, демонстрацію, ну, чи, в принципі, стоїть уровень, що там.
Так а що, да.
Чи коров загони, може, будуть пить, покажемо тоді, да? Ну, якщо пощастить.
Ну воно, якщо що, дивись, ну, якщо буде корова пить, да, воно буде випивати і буде со всіх поїлок буде збігати вода все.
Ну от, скажімо, ось е, запас у нас там з цієї сторони, зараз ще підемо покажемо, яка там система.
Сейчас під.
Ось у нас запас отакий є, тут на три поїлки літрів десять, мабуть, буде, да?
Літрів десять должно бути. Да, я думаю, да.
Ну, плюс-мінус. Ну, от хоче ця центральна пить. Ясна справа, буде автоматично додаватися із е, самого водопроводу сюди ж, і швидше буде з поїлочок падати рівень і додаватися. Ну, вода тут буде постійно. Е, сушняка такого у корови навіть і буде, якщо нап'ється, нікуди не дінеться. Нап'ється одна, поп'є друга, третя і п'ята. І нічого з ними не станеться. Головне, що вона є тут, ця вода, бо жара вже наступає, то вже е, відрами не наноситься. Тут у нас що, виходить, бочка, полуторка. Вона у нас стояла тоді над свинями там, ну, перенесли сюди, тому що е, з планами ж під оце водопой же ж корова.
Що тут у нас? Краник є отакий. Шлангочка ведеться. І, ух ти, чуть не впав. І отака ось система. Оцей ось клапан тобі ще й порося намальоване
Там он ззаді краник є, я понял.
на ньому. А, ну, то щоб його перекривати.
Ну да, це ж його закривати. То його прикривати, да.
Вон диви.
Що там?
Типа ржавчина чи що, чи якась паутинка.
Не ржавчина, ржавчина.
Так наверх пливе. Ось о, плило наверх тільки, де.
М.
Ну, коротше, ну давай, в двох словах про системку, давай. Роз... Зніми кирпичину, щоб було видніше.
Ну, в двох словах.
А зачем закрили?
Вона, типа, в- ну, під вакуум.
Зачем закрили, Юра?
А Джек, потому що.
Щоб собака слину не пускав.
Воно, воно, у нього більше слини, чим він п'є.
Ну, понятно.
Ну все, дивись, бач, стоїть ось рівень.
Так.
Ось. Щас. Ну.
Що? Ні, тут ти поламаєш.
О, зараз. Пішла вода.
О, пішло, чую, чую. А, пішло додавати.
Да.
Коротше, коли падає рівень води, шланга, коли підсмоктує повітря, да?
Да, коли повітря, виходить, ну, це як розрядження, типа, падає, і вона раз і так.
Ну, діафрагма там все.
Тут діафрагма силіконова стоїть. І як коли вже вітер, ну, воздух не підсу- підсасує сюди, тоді водичка раз побігла, опять і опять, ну, як з бутилки, грубо кажучи, ти це поливаєш.
Угу. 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 Угу.
Як эти поїлки для цих цыплят. Оті на банку, що ставляться.
Угу.
Ото така ж сама, типа, система отут.
А, система ж така сама.
Да, під вакуумом, типа, раз, і пульк, бульк, і пішло набавлять, добавлять.
М. Ну да, і рівень уходить, і все, і автоматично подає, получается. Е,
Ну тут же ж корито більше для того, щоб, ну, трошки більше запасу водички.
ну, типа, екстрений, да, запас, получается, щоб поки там, бо скільки вона там біжить?
Ну да. Я не знаю, ну біжить не дуже. Ну, я думаю.
Літра в минуту, наверное, десь. Може, ні, більше, більше, наверное, парочку.
Та ні, бистріше, бистріше, наверное, пару літрів в минуту.
Парочку літрів. Ну, така, коротше кажучи, система тут стоїть. Чого не ставили сюди насос і поїлки заводські?
Дорого.
Дорого?
Дорого. Ну, поїлки сейчас по тисячу з чим-то одна.
Дешевше?
Це от надо
М.
Три.
три, це чотири, п'ять тисяч, плюс нас, ну хай насос ти той забереш, теж трубопровід.
Тоже три. Як чотири-п'ять тисяч? Ну, на одну на двох же ж, чи як?
Ну, три.
Ну так там три штуки стоїть, ну по тисячу двісті вони там щось стоять.
Ну. А.
Плюс доставка.
Там. Ну, плюс доставка, плюс е, фітінги усі оці, щоб пластикові труби поставити.
Ні, ну і так.
А це ё-моё, там.
В принципі, проще тут.
Насос.
А, ну там же ж тоді.
Ні, насос даже якщо той забереш, що у нас там стоїть.
Ні, ну. Тоді ж ви насос ставили, тому що там і в курятник же ж воду подати, і
Ні, ну
Так і
туди ж,
яка?
коровам.
Ну і
Вони ж
і корову.
коровам все одно ж тільки під давлення, бо вони ж там будуть капати, вони не допізно.
ці поїлки тільки підете. Да, вони ж так не будуть.
А, чи не підуть же ж
Ні.
Там маленький отвір, вони не.
так нічого.
Ні, ні, вони спеціально під піск.
Ну і там у нас, дивися, тут півтора куба, все одно, диви, висота. А там у нас бочка висить, грубо кажучи, отак.
Угу.
Вона там навіть якщо таку фігню поставить, вони, блін, задовбуться ждать, поки воно набіжить.
Не накапає, да? Ну да, там быстренько раз і все.
Що там? Зараз тоді таке, п'ятдесят на п'ятдесят, зараз будемо заганяти їх, подивимося, може, пощастить, тоді подивимося, як он.
Така солька, ти ж бачив? Він показував, що різна всім.
Що солька?
Якщо що, це ж раз в неділю я міняю всім отак, ну, кому яка.
Ну, це обична тут, да?
Ну це, це дві звичайних. Та, по-моєму, ця польська, а та е, чи та, чехословацька, чи якась щось таке.
Оце і те. Ну, вроде.
А це ж наша українська, ну мінеральна, типу там всі эти.
Мікроелемент.
Да, багато тут.
Ага.
Там магній, ну, коротше, всяка така.
Ну, должно бути.
Ну, ну вони, до речі, вона хоч і дороже стоїть, да, вона, по-моєму, там чотириста гривень оцей кубик один, по-моєму, стоїть. Ці по сто?
десять кілограм.
Да, ці по сто гривень. Ну, вони ось, дивіться, одинаково ставились.
Не злизується, типа.
Он, о, да, оту, не знаю, чи менше, чи от оту вони вже заканчують, ну дивись, половину з'їли точно.
Чи менше, може, лижуть очі? Угу.
А ця ніфіга ще, а в один день ставились.
М.
Ну і вони лижуть що ту, що ту, нормально так. Ну просто може плотніша бути соль. Та спокійно, хоч не хоче. Що вон пів?
Ну таке, обнюхають поки.
Вони ж там попили, це ж вони поки це вони знають.
Ну, понятно.
І пошел вон!
Що надо, шашлик? Джек.
Бодя испугався.
Ну да, дернувся.